На цій території, на цій землі.
Доброго дня всім, хто нас бачить. У Івано-Франківську триває фестиваль Порто Франко Гоголь Fest, а на телебаченні Карпати триває телемарафон, присвячений цьому фестивалю. Мене звати Юрій Присяжнюк, і у нас в студії сьогодні співорганізатори фестивалю, народний депутат України Анатолій Матвієнко та генеральний директор фестивалю Ростислав Держипільський. Перш за все, хотілося б вас запитати про враження від першого дня фестивалю, як відкриття, як все пройшло. Будь ласка, пане Анатолію.
Ну, враження є позитив і то, що ми зрушили. Ми не дуже довго готувалися, тому що це народжувалося в великих дискусіях і муках. Ну, я так кажу, не дуже довго, ну це десь там півроку, напевно. А взагалі такі речі готуються вже сьогодні, ми закладаємо фундамент наступного року. І отут написано Івано-Франківськ, Порто Франко, Гоголь Фест, місце сили. А Держипільський взяв, написав цього літа. А я йому кажу, викресли це цього літа. Це місто сили вічності. Це ми, да.
Я згідний з вами.
Ми йдемо у вічність, і це буде щорічно. І ми будемо мати два фестивалі. Це на смаки і на рівень споживання такого, вибачте, брутально скажу, продукту. Але це карпатський простір, який є класичним демонстрацією класичних видів мистецтва, популярної музики. А цей фестиваль, він рве кордони нашої уяви про мистецтво, про його можливості. Я так дивлюсь на це як на спосіб вивести нас з рівноваги і повірити, що ми щось можемо. Це сучасне мистецтво, це те, що пробиває собі дорогу в майбутнє. Безперечно, якісь жанри війдуть до майбутнє, якісь не війдуть, а можливо війдуть через певний період. Але те, що тебе це вириває з цього щоденного буття, де ти ніхто, і заставляє відкрити очі, і подивитися з відкритими очима, і задуматися, а що це таке? Це вже перемога. І навіть якісь відверті речі, які викликають негатив, і ти хочеш вийти і помити руки після того, що ти побачив. Це також Ну, завдання цього фестивалю. Раз ти хочеш чистоти, то це спонукало тебе до чистоти. Тому, ну і потім ми тільки творчому, цю творчій атмосфері можемо змінити обличчя краю, змінити обличчя країни. Ми можемо Європі показати, що ми європейці, і до нас мають їхати вчитися, то ми все киваємо на те, когось ми маємо догнати. Да ми повноцінні люди, і те, що це Івано-Франківськ, який сьогодні демонструє інші стандарти в українській культурі, який є культурною столицею, край має змінити своє обличчя, а це інструмент руху до цієї великої, масштабної, грандіозної стратегії.
Можливо, десь навіть випередили моє запитання, тому що я отак почитав соцмережі і, в принципі, задоволені не всі тим, що тут багато фестивалів, все-таки в країні війна. І наскільки це от саме доцільно?
Маю свою абсолютно суб'єктивну, але це правильна думка. Культура, мистецтво, справді, Анатолій Сергійович сказав, це той інструмент, це який може змінити свідомість. От, не думав про це говорити, але коли рік і 3 місяці тому ми їхали з нашою виставою «Націю» в Сєвєродонецьк, Сватово, Кремінна, дуже боялися, це твори Матіос, які є дуже серйозні, які є болючі, які розказують про найболючіші сторінки нашої історії, наш біль. Ми туди приїхали, і ми зрозуміли, що ми змінюємо свідомість. І комбат, який з нашого краю, сказав: ти розумієш, я своїм автоматом не заставлю цих людей любити мене і Україну, а ви своїм мистецтвом їм залазите в саму душу, в само серце і змінюєте. І тоді стало зрозуміло, тому такі фестивалі потрібно. Ми змінюємо свідомість. Надзавдання цього фестивалю – змінювати, посувати точку зборки.
По-перше, в антураж, на відміну від класичних видів, ми вкладаємо мінімальний кошт. Ви бачите, у нас все, ну, ескетично, ну, так, як життя. Але в тому житті, в якому ми знаходимося, ми хочемо показати людям, думаємо, да, і діємо. А потім скажуть, що війна? Ну, тому що не було мистецтва, не було культури. Не було культури державотворчої, націотворчої. Не було пробудження людей до пошуку іншого бачення світу. І ми залізли в дебрі патерналізму, в дебрі мешканців. Ми не піднялися як людина над сутністю щоденного буття. І якби була культура, не було б війни. І ми закладаємо сьогодні мир на 10, на 20 років вперед. Бо людина високої культури, високого духу ніколи не допустить собі право на наругу. І не допустить над собою чинити наругу. А ми схилили голову і терпіли, і довели Україну до краю.
І це наша відповідальність. І тому це не є паралелі, це не є взаємовиключення, це є єдине ціле, якщо ми хочемо мати інший спосіб. І я не кажу зараз тільки про Україну. Тут народжується філософія, ну, якби мислення, філософія пробудження. Ми самоорганізуємося. Тут немає зарплат режисеру, постановщику, якоїсь автору анімації там, чи перформансу немає. Тут є бажання показати, що люди, я злетів, да? Я піднявся, я розкрив себе, я демонструю ініціативу. Ідіть ви, піднімайтеся, міняйте обличчя краю. І ми змінимо. От хто сумнівається, що Франківськ вже змінився за рік? А це фрагмент. Дороги – це інфраструктура своя, зв'язок. В даному випадку ми сидимо в студії «Карпати», ви рухаєтесь. Ну, я був у вас, коли ви тільки отримали статус, і зараз ну, є зміни. Ну, тому що ви цього хочете. І ви зробите це дійство суспільного телебачення і радіо. І це вже зміна. І давайте кожен в себе на балконі починає змінювати своє життя. В себе в квартирі. Зрештою, подивись на свої руки, на ноги, на одежу і приведи їх в порядок. Це колосальна річ, і це не є давайте щось одне, потім інше. Наше життя таке багатогранне, що ми не можемо виставити всі наші дії в якусь ланцюг послідовності. Ну, бо ми різні. Ми маємо рухатись всім фронтом зміни нашого руху до Європи. Ну, не до Європи, до стандарту. Ми в Європі. І демонструвати, що ми не приходимо з протягнутою рукою. Ми в авангарді цього європейського завтрашнього дня.
Якщо ми йдемо всі разом в Європу, то як місцева влада, вона якось долучилася до організації фестивалю? Тому що є там такі деякі моменти, наприклад, от вчора хлопці організовували перформанс «Пісня дерев», так? Їм буквально перед тим перформансом там зрізали дерево, тобто їм це добре, що вони талановиті, вони це якось використали, вони зробили це фішкою своєю. Там, ну, там є одне дерево, там зрізане пень. Або то ж саме...
Що воно впало на...
Я не знаю, що там було, ну просто вони прийшли,
Ну, це такий фестиваль.
Це таке.
сказали, ми здивувалися. Ні, просто, ну, і ще такий момент, от, наприклад, сьогодні має бути там акція «Івано-Франківськ без сміття», так, в Палаці Потоцьких.
Дмитрій, я. Екопрограма крута.
Але буквально збоку там паркан зелений стоїть, повалений. Тобто, я так розумію, що муніципальна влада, вона вже там, ну, десь, можливо, тиждень точно вона на це не реагує.
Давайте скажемо, в межах фестивалю давайте заберемо там це все безчинство.
Дивіться, що ж я вам скажу, що справді я вірю в ту ситуацію, що випадкових речей не буває.
От під час підготовки цього фестивалю і зараз, коли він триває, я просто задумувалися певні речі, а я розумію, а воно все не випадково. Навіть от вчора, так, ми задумали «Ода радості», Бетховена, відкриття. Це гімн Євросоюзу, чесно, не знав, а я не знав.
Да, я знаю. Да.
А виявляється, що от і ми круто це робимо. Далі. Так, ви не уявляєте, які ми мусили подолати
А я дізнався теж, що тільки всього 5 нот. Не 7.
5 нот, і я, ну ж бемкали 5 нот. Ось. Ми подолали стільки проблем, щоб звести докупи різні політичні сили, різні бізнесові речі. Але і раптом я розумію, що це круто, тому що і Гоголь – це Східна Центральна Україна, Франко – це Західна Україна, і це соборність.
Так.
Це, окрім того, є соборний фестиваль. Команди різні, Київ, і Ода, і європейський гімн.
І ода радості, європейський гімн.
Все не випадково, друзі. А тепер дивіться, ти кажеш, що якісь там, що там, смітники. Так це провокація. Для того, щоб сюди приїхали, ти побачив, я побачив, всі ми побачили, в нас є проблеми. Нам не потрібно боятися проблем, нам потрібно їх вирішувати. Просто ми загострюємо, провокуємо ситуацію так мистецьким чином. Сьогодні я кажу, що я тішусь, я ще вчора це побачив, місто стало ціле, усміхнене, люди посміхаються, люди щасливі стали. Для цього вже потрібно було робити цей фестиваль. Чи долучилася влада? Всі долучилися. Розумієте, я кажу, я розумію, що як я генеральний директор, і все каміння в результаті в мій город. Чи не вистачає коштів, чи когось прорекламував більше, когось менше, чи владу, чи бізнес, одного, другого, третього. І я кажу, і тут я дякую Анатолію Сергійовичу, я кажу, доню, як робити, що наше питання об'єднати. І мистецтво має такі засоби і таку силу. Не треба казати, хтось так, всі допомогли. Так, звичайно, є два фонди, «Україна інкогніта» Анатолія Сергійовича Матвієнка, є фонд «Новий Івано-Франківськ», благодійний фонд, це благодійний фонд Олександра Шевченка, які найбільше допомогли. Але нам долучилися, і відбувається фестиваль за підтримки міського голови, обласної ради, обласної держадміністрації. Всі долучилися до цього процесу.
Бізнесу.
І купа бізнесу, не буду перераховувати, от тут є, тут все в нас є. І ми всім дякуємо, тому що це є спільна праця, щоб створювати нове обличчя Івано-Франківська.
А тепер з приводу сміття. Це, що ми робимо, ми готуємо розуміння, що ми маємо дві проблеми Івано-Франківської області, які мають вирішити нагально. Це питання доріг. І ви бачите, що в цьому напрямку ми рухаємося. Ніхто не скаже, я ще рік тому назад казав, що в нас будуть дороги. Нам ніхто не вірив. Ми маємо до Івано-Франківська дорогу з Києва через Львів. Ми зараз побудуємо дорогу до Чернівців, ми побудуємо дорогу до Мукачева і побудуємо дорогу до Снятина.
Тернопіль.
Магістралі в Івано-Франківській області будуть найкращі в Україні.
А це означає, що сюди прийде бізнес. Люди будуть вкладати свої капітали, які заробляють тяжкою працею в Італії, в Іспанії, Португалії, не в квартиру, в якій ніхто не живе, ще внук не народився, а вона вже купила квартиру. А будуть вкладати в побут, в ресторани, в готелі, мотелі, перукарні, те, що буде давати додану вартість, буде створювати зайнятість, будуть люди не туди їхати, а сюди 4 мільйони мають приїхати. 4 мільйони мають приїхати плюс до Івано-Франківська. Ми сьогодні маємо по Буковелю 1,7, плюс десь 300 тисяч, я думаю, мінімум по Івано-Франківську. Ми маємо не менше, ніж Львів. Львів п'ятий сьогодні в туризмі. А де Івано-Франківськ? Ми маємо сюди залучити людей. Те, що ми робимо, ми це робимо. Таким чином, дороги і друге – це сміття. І те, що така локація є сьогодні в Потоцьку, це не тому, що в нас ми бачимо цю проблему, і тому це є проблема. А тепер що ми зробимо з сміттям? У нас є цементний завод Івано-Франківський. Холм спалює сьогодні все сміття півночі Польщі і Варшави. В структурі теплоутворення сміття займає 76% у Холмі. Це якби 30% до 30 мінімум, а то й 50 можна вилучити те, що можна спалювати із сміття. І львівську трагедію попередити, і не допустити її Івано-Франківської області, а не по Івано-Франківську, а по всій області. А у нас в структурі цементного заводу вугілля складає 98%. Колосальна проблема. Ми маємо навчити людей, що таке відходи, як з ними поводитись. Ми маємо перестати боятися зайти в посадку. Ми маємо перестати боятися зайти за межі села в стихійну звалку, яка вивертає тебе, де ми живемо, ми люди чи ми не люди. І це ми піднімаємо цю проблему, але ми готуємо паралельно проблему реалізації проекту. І вже сьогодні утворена ціла група з міністерств двох екології і регіонального розвитку. Є люди в місті, і Марцинків це палко підтримує, голова адміністрації Гончарук підтримує. Завтра я проводжу нараду по великої проекту сміття. Ну, так названа ця програма всієї Івано-Франківської області. Ми хочемо сказати Європі, це легені, це екологічна зона здоров'я Єврокарпатського регіону, куди входить 8 країн. Давайте ми покажемо, як ні одного папірця не буде, як ми будемо утилізувати, як ми будемо переробляти, як будемо оберігати свою природу. І як будемо тішитися, що тоді сюди і людей більше приїде. Тому, отож там є забор, це ілюстрація ще поряд із тою програмою, яка є у Потоцького, ілюстрація, що це нагальна проблема. А далі ми маємо її вирішити. Але нашою дією, але не нашим плаканням.
Доповню, от, щоб ви розуміли, що, наприклад, родзинкою теж нашого фестивалю Порто Франко Гоголь Fest є екопрограма, яка відбувається в Палаці Потоцьких впродовж всіх днів. І от ви, якщо уважно переглянете програму, у нас є дуже чітко «Франківськ без сміття». І це дуже чітко. Я вам скажу, що продовжуючи цю...
Але сміття в широкому сенсі.
Так. От я, власне, про це хотів сказати, що наш фестиваль почався, знову ж таки, все не випадково. От я от вірю в ці невипадковості, Бог так дає, що офіційне відкриття було ввечері на ратуші, а вдень у нас вже стартувала вчора екопрограма на Палаці Потоцьких, то де є серце нашого міста, місце, з якого почався Франківськ, ну це є сакральна територія для всіх мешканців міста, для мене. Ну, ви зайдіть туди, ви побачите, ти заходиш туди і там зразу щось так, якось дихати ти починаєш по-іншому. І там стартувала екопрограма. І ми кажемо, що ми на початку нашого фестивалю очищуємо місто, хто туди заходить, мешканців, гостей, від шлаків, від зла, від недобра. І заряджаємо чистою енергетикою. І, власне, це така крута штука. А сьогодні теж хочу запросити о 21-й годині там просто неба, в природних мурах, природній архітектурі міста відбуватиметься програма «Стабат Матер» Наталі Половинки, це лауреат Шевченківської премії зі Львова, яка справді унікальним голосом нашої країни, нашої нації. Власне, там будуть звучати духовні напіви стародавньої України і шедеври Генделя і Баха. І ми знову ж таки це поєднуємо. І це в цьому місці. Всіх запрошуємо о 21-й годині. Тобто, найголовніше, правильно говорить Анатолій Сергійович, цей фестиваль, і на мою думку, це теж це вичищення, це очищення духу. Ми маємо вичистити, вигнати все погане, хороше залишити і зарядити на нове і хороше.
І закачати рукава і працювати.
Бачите, я вже без рукавів.
Да, ну я це теж.
<laughs> Я вам дам футболку. Ось, і хочу сказати, що і знову ж таки дуже класну легенду ми придумали. Це Прохасько колись придумав. Я від цього просто отримую величезне задоволення, що Франківськ – місто між двома бистрицями. Це наша Месопотамія, це наша колиска. І тому і придумано місце сили. І порт Франківськ, і Порто Франко. Тому такий фестиваль. Порт Франко. І ще трошки ми все переробимо. Ось, яке приймає все найкраще і віддає у світ. Розумієте? Це лайнер, крутий лайнер, який стартував вчора, який сьогодні продовжується, який приймає людей і все найкраще генерує, віддає у всесвіт.
А Гоголь Фест тут також якби надовго, чи це тільки на рік? Тобто така назва.
Дивіться, що я вам скажу, що ми вдячні, безперечно, Гогольфесту, ну це найрозкрученіший бренд, ми хочемо цього чи не хочемо на сьогоднішній день в Україні, в світі.
Я, безперечно, вдячний Владу Троїцькому, який є засновнику Гогольфеста, Максиму Демському, який є директором зараз на сьогоднішній день Гогольфесту, який приїхав сюди, почали це все збурювати. Вони прекрасно, вони класні люди, вони розуміють, що робити добро, ти роби добро, воно потім повернеться. Нехай не тобі, комусь повернеться, це круто. Ми говоримо, що так, цього року Порто Франко, Порт Франківськ приймає Гогольфест. Наступний рік це може бути кінофестиваль, найкрутіший в Україні. Чи це може бути джазовий фестиваль, чи це може будь-який. Тобто правильно створена платформа, основа, що Порт Франківськ може приймати будь-який фестиваль. Життя покаже. Хоча я вам скажу, що вже я розумію, що це надзвичайно вдалий проект і поєднання вдале. Але як один з наших організаторів, виконавчий директор нашого фестивалю Володимир Гайдар, архітектор, головний архітектор міста 12-15 років, надзвичайно креативний чоловік.
Та колишніх не буває архітектор.
Правда?
Так.
Він крутий.
Кажи, головний архітектор.
Ось, головний архітектор міста. Я тоді, коли познайомився з ним влітку, він каже, я взагалі вважаю, що Івано-Франківськ має бути місто-фестиваль. І це круто. І це повинна влада, от я би був очільником чи міста, чи області, це треба за це хватанутися. Це ж приплив всього. Все, туризм ти робиш, тобто протягом цілого року мають відбуватися фестиваль, фестиваль, фестиваль. І Порто-Франко фестиваль до цього наданий, тому що ми говоримо, що це лайнер, який приймає. І ми протягом року можемо приймати будь-який, і місто фестиваль має бути.
Тобто основна ідея фестивалю...
Дивіться, що скаже Гогольфест, це його право.
Правильно. Так.
А от ми відкриті. І якщо цей проект, а я так дивлюся, що він і Троїцькому подобається, і головному генератору, натхненнику і організатору Гогольфесту, можливо, це і буде візитівка. А це не означає, що інші речі сюди не можуть прийти.
Так.
Більш того, фронт творчості, натхнення і якогось такого духу такий широкий, що тут немає проблеми з конкуренцією. Більш того, Франківськ може надати локації не тільки в межах міста, а й за межами міста.
Так.
І тому зараз не треба загадувати, бо життя воно все покаже. Але дійсно, що це є площадка, і ми зараз ведемо мову. Я зараз веду мову з ініціатором Альфа-джазу у Львові. А чому ми не робимо дві площадки? Ну, давайте, може і можемо робити. Оце те, що каже Ростислав з приводу того, що Франківськ до цього готовий. Був такий Фестиваль у Криму Коктебель джаз. І він є, він сьогодні микається. А я кажу, давайте ми його на Буковель з вересня місяця запросимо. І хай це буде постійне місце, Коктебель джазу, відновимо Крим. А в чому є логіка?
І потім заберемо його назад.
Не заберемо, а буде дві площадки, Коктебель джаз.
Чого? Заберемо, заберемо.
Ні, об'єднаємо Крим з Україною, зв'яжемо. Не треба забирати. Знову ж таки, це
Сам прийде?
Разом з Кубані.
ні, разом з Кубанню, да, з українцями.
Так, правильно.
Тому це вікно в завтрашній день. От такий фестиваль – це вікно в завтрашній день. Не тільки в Європу, а я так думаю, що почитав, що знайшли планету, на якій підозрюють є життя. Ну, це і космічний вихід з Франківського плацдарму. Чому? Бо ми до космосу ближче, ми до Господа ближче.
Правильно. І дивіться, що я вам ще скажу, що коли півроку тому шукали слоган фестивалю, були дуже різні думки. Але потім, от коли от ми сказали місце сили, було вже питання, чи місто сили, чи місце сили. І ми зробили місце, тому що місто – це тільки обмежуємо це Франківськом, а ми говоримо про наш край, який є справді сильним, є сакральним місцем України.
Місце, звісно.
Зрештою, ми в центрі Європи, наші Карпати, це і центром, і у нас є святилище. І ви знаєте, що я ще знаю, що там зробити в собі в театральному. Тут був океан і тут був початок людства. І ми справді, Анатолій Сергійович каже, ми ближче до Бога.
От дивіться, провели збірну. Франківськ як ніхто. Ви бачили сюжет, як збірну проважав Франківську область? Ну, можна по-різному ставити, скептично, ні. Я думаю, що вирішальний матч ми ще маємо піднятися на Говерлу, зробити там екран, помолитися перед матчем, і наша збірна вийде в наступний тур. Дякуючи Івано-Франківську. Ну, я так хочу. І сьогодні велике свято Вознесіння, і дай Боже нам, я всіх щиро радо сердечно вітаю з цим великим святом. Будьмо вірні нашому християнському вірі, любові і вірі в те, що тому, хто йде, тому Господь допомагає.
З вірою в новий день фестивалю Порто Франко Гоголь Фест.
Гоголь Фест.
Це були співорганізатори фестивалю народний депутат України Анатолій Матвієнко та генеральний директор фестивалю Ростислав Держипільський. Мене звати Юрій Присяжнюк. Дивіться Карпати.
На цій території, на цій землі.